Доброго всім дня! Була я на базарі учора. І от стою на зупинці, жінка говорить, от забула купити пряники. Я й собі подумала, що, можливо, не всі вміють готувати пряники вдома. І вирішила запропонувати вам такий легесенький рецепт, дуже легенький і простий, звичайних продуктів, які є в кожного вдома. Це стакан кислячку чи кефіру, ну, у мене кислячок. Далі борошно, ну, борошно я так просіватиму у, у мисочку глибоку, пів чайної ложечки соди і какао за смаком. Хочете з какао, хочете без какао. І так я пропоную вам рецепт, по якому готую пряники. Вливаю у глибоку миску стакан кислого молока. Додаю сюди столову ложку цукру і ще одну столову, тобто дві столові ложки цукру. Хочете, щоб не дуже солодкі були, можна обійтися однією столовою ложечкою. Додаю соду, какао. Можна какао з борошном змішати, але оскільки я зараз буду просіювати борошно, то просто вкидаю в мисочку какао. Розмішую добре. Це в мене будуть шоколадні пряники. Сюди просію борошно, змащую руки олійкою і вимішую тісто, але так, щоб воно тільки отак зібралося в комок. Тобто не дуже круте, не забите тісто, як говорять. Вимішую таке м'якесеньке, як пластилінчик, тісто. Дуже м'якесеньке вимішую, але гарно вимішую. Ще один раз трішечки руку можна змастити олійкою, але небагато, єле-єле. Потроху додаємо борошна, щоб тісто не липло до рук. Вимішуємо до тих пір, поки воно не липнутиме уже до рук. Але не буде забите, м'якесеньке воно буде.
Для зручності сформуємо дві ковбаски і поділимо прянички на такі розміри, які ви самі забажаєте. У мене вийшло одинадцять пряничків. І тепер беремо просто прянички отак, отак, у комочки перетворюємо. Получилися такі в мене прянички. Сковорідку змащуємо маслом, покриваємо пергаментним папером і викладаємо пряники. Пряники викладаємо на відстані через те, що вони трішечки підійдуть. Духовка в нас вже розігріта і ставимо пряники. Готуємо глазурь. У чашу блендера вкидаємо один білок і півтори ложки з горою цукру. І збиваємо вінчиком блендера. В процесі збивання додаємо ванільний цукор пів пачечки. Якщо є кориця і любите з корицею, можна додати корицю. І продовжуємо збивати. Збиту глазурь пересипаємо у мисочку. Тим часом вже погляньте, як красиво підійшли пряники. Прямо потріскались отакі. Ванільна глазурь получилася ну просто класна, смачна дуже. І так покриваємо кісточкою кожен наш пряничок. Якщо в більшій посудині ви робили, можна кожен пряничок прямо повністю взяти і покрити глазур'ю. Ну, отак ось приблизно. Отак виймаємо і повністю так пряничок можна покрити глазур'ю увесь.
Але вони дуже гарячі, можна обпектися. Але як варіант, що є час почекати, щоб трішки охолонули, то можна так кожен пряничок прямо, щоб був повністю в глазурі. А я, але я намагатимуся дуже гарно з усіх боків змазати прянички глазур'ю. І знову ж поставимо на хвилинку-дві, залежно від вашої духовочки, у духовку. Змастила глазур'ю і ставимо в духовочку. І так, прянички у нас постояли буквально хвилинку в духовочці, вони підрум'янилися, е, так кажуть, схватилася глазурь. І такі получилися прянички. Зараз я їх викладу на, на мисочку і покажу, які вони на мисочці. Виклала кілька пряників. Вони получилися, погляньте ж, які високі, пухкі. Виклала небагато через те, що вони ще гаряченькі. І от коли вони вичахнуть, я викладу і решту пряничків. Прянички получились високі, дуже гарно пропеклися, такі вони всередині, м'якесенькі, дуже такі м'якесенькі. Бачите, як, як тут нащо м'якесенькі, надавлюєш і вони пружинять, вертаються в звичайну форму. Дуже м'якесенькі, ніжнесенькі, такі прянички, гарні получаються. І дуже бюджетний варіант приготування таких пряників. Якщо вони дуже смачні, я ще ніяк не можу напробуватися. Дуже смачні пряники, а коли вичахнуть, будуть ще смачніші. І якщо ж вам сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки. А я додаю вже трішки не підчахли і додаю прянички в мисочку. Їх виходить ціла гірка. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього доброго!